Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тематику значення вашого сновидіння. На зараз дуже яркі сни йдуть, тим більше зараз буде коридор затміння, і тому енергії, попередження або проявлення вашої перемоги, якщо ви в житті це не помічаєте, то це приходить на, на, на рівні сновидіння. Тому перший варіант і другий варіант. Так, перший варіант. Значення вашого сновидіння, що значить ваш сон. Загалом то через сни нас попереджає дуже часто про небезпеку. Так, перший варіант. Значення по першому варіанту сновидіння. Угу, угу. Ой, дивіться, по, що я хочу сказати. По першому варіанту тут е, е, ти який? Хм. Для багатьох жінок це чоловік, якщо ви взагалом, то, то чекайте або свого чоловіка, або проявлення любого чоловіка, так, він, можливо, може бути воєнним. Сновидіння вам говорить про те, що чоловік вас дуже сильно кохає і збирається до вас приїхати та проявити в житті своє кохання. Тобто це вам пророкують зустріч з чоловіком. Так, для одиноких тут е, е, як шлюб, так, шлюб, а, що ви е, нарешті е, відійдете від тематики, що ви одинока. Для тих, хто в шлюбі і були такі стосунки невизначені, чи то в бракі, чи то, чи то в союзі, чи то розвестися, то тут буде перемирення. Чоловік дізнається. Загалом, то вам пророкують про те, що відійдуть всі ваші якісь моменти розчарування, проявиться чоловік, де буде вам казати про те, що він вас кохає, і реєстрація шлюбу. Що ще сон значить? Ну, точно сновидіння. Щоб ви не думали, що це самообман, так? Що ви самі себе обманюєте, а, на, а навпаки проявили себе жінкою, тобто вас тут застерігають на тонкому плані, вас під, готують до того, що чоловік, коли проявиться до вас, то ви будете жінкою, яка готова прощати, та готова знову повірити в кохання і проявити свою сердечну таку, таке кохання, так, всесвітське. Тобто, по першому варіанті, чекайте чоловіка додому або зустріч з чоловіком. Це був перший варіант. Другий варіант. Про що ваше сновидіння? Другий варіант. Другий варіант. Про що сновидіння другого варіанта? Так, по е, другий варіант — це тут не стільки про кохання, скільки про те, що ваш, ваше життя вам на тонкому плані підготовка йде до уроку життя. Урок життя ви, вам потрібно, давайте так сказати, підтвердити те, що ви вже зріла людина, що ви повно, знаєте, повноцінно мислите або позитивно мислите, так, і вам тут духи роду вашого казали про те, що вас готують до нового, до нового якогось ем, життєвого шляху, <clears throat> щоб ви підтвердили те, що ви готові нести, тобто ваш урок буде таку тематику виводитися, що ви повинні підтвердити, що ви маг є свого життя, своє життя та, можливо, іще деякі моменти можете брати під свій нагляд, так, і руковод... ну, тобто і опиратися лише на своє, на свій, на свою точку зору, так ось більше скажу. І тобто у вас тут іде перевірка. Так, перевірка, де вас будуть контролювати і допомагати вам проходити цей урок. Тобто з багатьох людей тут вам психоматично підготовлюють до того духи роду, що ви не одна або не один, що дуже з багатьох людей познімають маски, і щоб ви менш емоціонували, щоб ви трималися так в стані спокійної емоції, і щоб розуміли, що ви творець свого життя і що ви майстер. Тобто для деяких цей сон значить те, що якщо ви відаюча людина, то або маєте задатки відаючі, так, сновидіння, або, наприклад, можете розкладувати карти, тобто або чистки якісь, то ваша сила, от тут зараз у вас буде урок на те, що ви підтвердите вищим силам та духам рода, що ви майстер своєї справи, тобто у вас піде підвищення кваліфікації, але перевіряти вас будуть через інших людей. По-друге, для, для багатьох тут розкриття пробудження магічних спос... магічних здібностей. Дуже велика інтуїція, да, так. Тобто старі програми будуть у вас знищені, можливо, це ще вплине підготовка впливу коридора затемнення. І тобто, що ви старі програми від вас відійдуть, а до вас прийде нова сила. Тобто ту, про яку ви навіть і не мріяли. Тобто, що ви станете творцями свого життя. Ось така була енергія тут. Я хочу сказати, що тут люди, які переможці, так? Так, ну, щось до вас іде в життя нове. Можливо, ви про щось мріяли, нові можливості і процвітання. Ось так. Так що хочу сказати, що тут дуже гарний сон. Тут взагалі-то стосується тільки людини, яка інтегрується, яка має намір вирости, яка любить себе, або через кохання до себе реаліза... реалізуватися. Так? А з вами була Тетяна. До нових зустрічей!